Так, а ви знаєте, що ми хочемо вам сказати? Ми хочемо вам розкрити секрет,
Як позбутися мозгів?
щоб вони просто працювали у вас неправильно. Ну, знаєте, це дуже просто, ви просто ними не користуйтеся. Знаєте, насичуйте його тільки різною неправильною інформацією, слухайте лжепророків, лжевчителів. А за цим всім знаєте, що буде стояти? Там стоятимуть різні проблеми, там як і моральні, духовні, так і фізичні. Буде стояти
Сатана.
Так, і знаєте, зараз реально багато людей цього не замічають, просто не замічають, як самі позбуваються мозгів. Бог нам дав мозги, і якщо ми будемо ними користуватися неправильно, то можна їх просто
Позбутися.
І знаєте, це от як, наприклад, колоти себе гормонами, а потім хочете відійти від того всього, спригнути з цього, а не можете, па-пам, бо організм тепер сам їх не виробляє. І знаєте, це все дуже просто, все ясно, але щоб урозуміти це, потрібно користуватися мозгами. Потрібно насичати правильною інформацією, там, істиною. І багато хто зараз, знаєте, вибирають слухати всіх підряд, но не апостолів. І у таких людей мозги перестають працювати. В своє життя просто наганяють різні проблеми, і, там, і прокляття і так далі. А от що потрібно, щоб цього не було? Потрібно покаятись. Але так, щоб в житті, знаєте, щоб ти це показав. Потрібно вибирати шлях до спасіння, до Бога, мати сім'ю Божу, людей Божих, проповідувати Слово Боже. Молитися щиро, не лінитись. І, до речі, знаєте, багато хто не то, що, ну, не молиться, а читає там, просто читає молитву. От, наприклад, молитва «Отче наш», потрібно знати, кому ми звертаємось. От що ми звертаємось до Господа, а не просто слова у вітер. Також рядок такий є: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Який ж то хлібчик там?
Зерновий, картопляний.
Так і папа-пам, барабанний дроб, знаєте, хліб, хлібчик – це є Слово Боже. Якщо ми просимо Слово Боже на щодня і не слухаємо його, не вивчаємо це Слово, то ми просто, виходить, брешемо. Тому важливо щодня приділяти час Богові, вивчати Його Слово. Амінь. Благословляю вас, любі, вивчайте Слово Боже, щоб, знаєте,
не лишитися мозгів.